Житловий комплекс «Окленд». Новий сучасний комплекс комфорт-класу.
Стало відомо про те, що найбільший у Росії торговий порт Усть-Луга атакували дрони Служби безпеки України. За інформацією джерел РБК Україна, 4 січня, а це сталося кількома днями раніше, далекобійні дрони української спецслужби подолали понад 900 кілометрів, долетіли майже до Санкт-Петербурга та успішно уразили ціль. Один із безпілотників влучив у ємності із газовим конденсатом. Внаслідок удару одна ємність отримала сильні пошкодження, а три сусідні посікло уламками від вибуху. Термінал Усть-Луга є великим логістичним хабом у Балтійському морі. Через нього Росія продає нафту і газ за допомогою тіньового флоту. Як бачимо, сама атака дронів сталася кількома днями раніше, але лише сьогодні, наскільки я розумію, стало відомо про результати, про наслідки цієї атаки. Зокрема, багато ЗМІ посилаються на власні джерела у Службі безпеки України і говорять про те, що дрони саме цієї спецслужби взяли участь у цій атаці і, власне, долетіли понад 900 кілометрів і атакували найбільший у Росії торговий порт Усть-Луга. Що стосується тіньового флоту, то якраз зараз із ним і борються наші західні партнери. Зокрема, є повідомлення про те, що найближчим часом ми можемо очікувати санкції проти тіньового флоту Російської Федерації. Зокрема, це може статися іще за каденції Джо Байдена, так би мовити, остання його лебедина пісня, наостанок такий гарний жест в сторону України зробити. Сьогодні 6 січня, 20 січня буде вже інавгурація Дональда Трампа. Ну і ось за ці 14 днів, фактично 2 тижні лишилося у Джо Байдена зробити наостанок щось гарне за час своєї каденції. Зокрема, ми очікуємо, якщо я не помиляюся, 9 січня на Рамштайн, очікуємо ще на допомогу, на ППО для України, зокрема і від Сполучених Штатів. Ну і так само будемо сподіватися на санкції і на відповідь проти російської агресії.